Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять комедій з чорним гумором. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Молодий хлопець на ім'я Джері відчуває психологічні проблеми, через які він змушений постійно приймати ліки і відвідувати курси психотерапії. Він проживає у невеликому містечку, де всі чудово знають один одного, але люди, що його оточують, навіть не підозрюють про те, що хлопець чує голоси своїх домашніх вихованців – кота Діра і пса Боско. Але найстрашніше те, що підступний Дір постійно принижує свого господаря, називаючи повним невдахою, при цьому підначуючи зробити якийсь поганий вчинок. Після того, як Джері вчиняє злочин, кіт нав'язує йому думку про те, щоб стати найманим вбивцею, в той час як Боско всіма силами намагається закликати свого господаря до людяності. Ірландські іммігранти Вільям Берк і Вільям Хейр, які прибули в Едінбург, щоб заробити грошей, дізнаються про специфічне джерело заробітку і стають постачальниками трупів для відомого лікаря Роберта Нокса. На початку своєї сумнівної кар'єри Берк і Хейр просто приходили на цвинтар і викопували з могил мерців, а трохи пізніше позбавлялися боржників дружини Хейра, які винаймали в неї квартиру. Проте, відчувши всі привілегії безбідного життя, чоловіки почали вживати серйозніших заходів щодо забезпечення лікаря необхідним матеріалом та ступили на справжній злочинний шлях, не думаючи про наслідки.
Не одне тисячоліття вампіри Дікон, Віаго та Владислав живуть разом в одній квартирі та намагаються безуспішно пристосуватися до всіх змін, що відбуваються у світі, який безперервно розвивається. Прогрес технологій та соціума повністю вибиває із колії трьох безсмертних друзів. Раніше основними проблемами всіх вампірів було сонячне світло та настирливі мисливці на кровопивць, і вижити було більш-менш реально. Але зараз настали інші часи, і все кардинально змінилося. Берні мешкає у невеликому провінційному містечку, в якому має свою власну справу – похоронне бюро. Він працює не покладаючи рук, проте прибутки від такого бізнесу дуже малі. Одного разу він знайомиться з літньою жінкою, яка виявляється дуже багатою. Через деякий час Берні йде на злочин та вбиває леді з метою отримати все, що їй належить. Проте після того, як він втілює у життя свій на перший погляд успішний план, в нього виникає одна проблема. Обставини складуються таким чином, що йому доводиться показати всім, що його жертва все ще жива. Події фільму розгортаються у далекому тисяча вісімсот вісімдесят другому році на Дикому Заході. В одному з невеликих містечок мешкає непримітний чоловік на ім'я Альберт. Він розводить овець і, м'яко кажучи, його життя складається далеко не найкращим чином. Альберт дуже боягузливий і зовсім не вміє стріляти, тобто не володіє нічим, чим мав би володіти чоловік на Дикому Заході. Якось він відмовляється від участі в дуелі, і це призводить до того, що від нього йде дівчина. Проте одного разу у місті з'являється таємнича незнайомка, яка мало того, що має привабливу зовнішність, так ще й чудово стріляє. Вона вирішує взятися за перевиховання Альберта та зробити з нього справжнього чоловіка.
Велика інтелігентна англійська сім'я воз'єднується, щоб провести в останній шлях свого померлого родича. Молодший син покійного батька Деніел, який взяв на себе всі турботи щодо організації похорону, нещодавно написав книгу і хоче її опублікувати. Його брат Роберт, вже давно успішний письменник і гордість сім'ї, прилітає з Нью-Йорка, і Деніел вирішує дізнатися його думку про книгу. Проте, коли з'ясовується, що Роберт не має наміру якимось чином допомагати братові ховати батька, напруга між ним і Деніелом починає зростати. До того ж, коли в компанії з'являється шантажист, який загрожує зганьбити покійного, похорони перетворюються на справжнє божевілля. Нік Енджел все життя присвятив праці на благо громадян своєї країни. Будучи зразковим поліцейським, в нагороду за свої успіхи чоловіка відправляють до провінційного Сенфорда. На перший погляд чисте, акуратне містечко – взірець добробуту. Тут немає злочинів, а останнє вбивство сталося багато років тому. Нік намагається звикнути до мирного і на перший погляд позбавленого злочинності життя, а також до свого нового напарника Денні Баттермана. Однак серія жахливих подій вражає містечко, змушуючи Енджела переконатися, що Сенфорд зовсім не такий, яким здається на перший погляд. Марті – молодий сценарист, який мріє якнайшвидше дописати сценарій до фільму, проте наразі переживає творчу кризу, через що пристрастився до алкоголю. Безробітний актор Біллі та людина з темним минулим Ганс – друзі Марті. Вони заробляють собі на життя тим, що один краде собак, а другий повертає їх господарям за винагороду. Бізнес хлопців процвітає до тих пір, доки Біллі не викрадає собаку ганстера Чарлі. Той, в свою чергу, дуже неврівноважена і психована людина.
І готовий за свого вихованця вбити будь-кого. Таким чином друзі потрапляють у конкретну колотнечу, адже тепер їх шукають головорізи чокнутого ганстера, в той час як Марті безуспішно намагається дописати сценарій. Гарні дівчата, дорогий алкоголь та веселі історії – все, про що мріє добродушний ірландський поліцейський Джері Бойл. Він ніколи в житті не думав про вчинення героїчного вчинку і навіть не підозрював, що одного разу погодиться допомогти приїжджому агенту Ф Б Р посадити за грати членів небезпечного угрупування наркоторговців, які осіли на околицях його містечка. Однак, об'єднавши зусилля і перетворившись на напарників, рудий ірландський веселун і відважний афроамериканець навіть і не припускали, які важкі випробування, непереборні перепони та непередбачувані події на них чекають попереду. Еван та Сет – звичайні ботаніки, з яких постійно глузують однокласники. Вони хотіли б бути найпопулярнішими хлопцями в школі, проте дівчата зовсім не звертають на них уваги. Втім, друзі звикли до такого стану речей і донедавна це їх абсолютно не турбувало. До тих пір, поки вони не отримують запрошення на шкільну вечірку, на яку повинні власноруч дістати алкоголь. Звичайно ж, хлопці відразу приходять до думки про те, що цієї ночі вони обов'язково заявлять про себе усьому світу. Але на початковому етапі пошук алкоголю обертається для школярів цілою купою божевільних подій, що загрожують зіпсувати їм не тільки репутацію, а й усе життя.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!